МОН пропонує скоротити кількість предметів у школі. Наші кореспонденти знають, що з цього приводу думають усі учасники освітнього процесу. Із штучними чи живими. Напередодні провідної неділі Перший міський розбирався, чи потрібні мертвим мертві квіти. Позмагаються за місце у збірній Україні на міжнародних Invictus Games. Покажемо, як готуються до змагань у Львові наші нескорені спортсмени. Це підсумки тижня. Вітаю! Мене звати Ганна Штонда. Подробиці найцікавіших подій останніх семи днів далі.
Перший міський дізнався у містян, що вони обирають на поминальну суботу – пластикові вінки чи живі квіти.
Криворізькі інвіктуси представлять місто на всеукраїнських іграх нескорених.
Міністр освіти і науки запропонував скоротити деякі предмети в школах.
Криворізький барбер безкоштовно обслуговує наших захисників, які проходять реабілітацію та лікування в медичному закладі.
Криворізькі рукопашники увійшли до складу збірної України та представлятимуть її на чемпіонаті Європи.
Мертві квіти не цвітуть, а ще й довкіллю шкодять. Вже котрий рік українців чи не з усіх сторін закликають не нести у поминальні дні на кладовища пластикові вінки. Однак наші громадяни не дослухаються до цього і щоразу скуповують їх, а потім на цвинтарях можна спостерігати цілу купу таких неживих квітів в черзі на викидання. Якщо такі прохання звучать, то значить вони таки шкодять. Саме в цьому і розбиралася наша Вікторія Пінчук. Що говорять екологи, священник, ті, хто торгують так званою штучною красою, та городяни, які вирішили не змінювати звичних для себе традицій та придбати мертві квіти. Саме про це наш перший сюжет у підсумках тижня.
Сьогодні ці поховальні вінки ще на ринку, невдовзі опиняться на кладовищі, а от їхня подальша доля всім відома, вони лежатимуть на смітнику. І так повторюється із року в рік. Чи дійсно це єдиний варіант шанувати пам'ять померлих і чи вартують ці десятки гривень тієї шкоди, що приносить пластик? Від семи гривень за квіточку, шістдесят, вісімдесят чи більше ста за кошик, та навіть двісті і триста гривень за великий вінок. Такі цьогоріч ціни на штучні квіти до поминальних днів. І хоч щоразу українців закликають не купувати ці штучні вироби, але покупців біля таких точок вистачає.
Отака сакура віточка по вісімдесят гривень або дві за сто п'ятдесят. Живі що, постоїть два-три дня і зів'яли і викинули. Це буде стояти цілий рік гарне.
І хоч деякі покупці зізнаються, що розуміють, чим же шкідливі штучні вінки, але відмовлятися від них не збираються. Пояснюють це тим, що на живі квіти за високі ціни та й сенсу немає, адже хочеться, аби принести і щоб вистачило надовго.
Ну, вінки вони дешевші, розумієте, в чому справа? Грошей то в людей Ну, от такі ось маленькі беру. Да. Щоб, щоб не було мусора багато.
Те, що дешевше, те і вибираємо. Просто вони стоять, а живі зав'януть. Вони зараз всі однакові по ціні, що штучні, що натуральні.
Ну, я думаю, не живі квіти, вони довше стоять. Ні, ні, я ще думаю. Я думаю, гвоздіки чи неживі квіти. Я ще не зупинилась на виборі чогось.
І такі, і такі, дівонька, я беру. Ці стоять довше, приятній. А ті, що неділька, і вони пропали. А ці стоять.
Повністю позбутися звички купувати пластикові вінки не може і пані Оксана. Якщо на кладовище в Кривому Розі ще бере живі квіти, то на цвинтар в селі далеко їхати і букет не довезе.
Ось сім гривень. То вже не знаю, по чому ці. Я кожен рік беру такі го. Невеличкі, але вони... Аж в цьому годі я сказала, ні, все хватить, тільки ото в село візьмемо.
І поки одні криворіжці активно купують вінки, інші зізнаються, давно відчувають мінуси таких штучних квітів на собі. Такі ситуації повторюються щоразу.
Коло моєї сестри прямо зробили не то, що, а велику гору із отаких квітів, з вінків, з гілок. І тоді палять, горить і дерево, і пам'ятники, страждає буквально все. Природа дуже страждає. Страхіття, що робиться, і виносить людям нема як. Загородили, нема куди навіть винести сміття.
Щоразу нагадують про негативний вплив штучних вінків і екологи. Пані Марія каже, такі вироби, окрім пластику, містять і гуму. Відтак вони не розкладаються. А додати ще рік лежання на сонці, то матеріал буде кришитися, перетворюватися на мікропластик та мігрувати. Опинитися він здатен будь-де – у воді, ґрунті та повітрі. Тож мікрочастинки можна з'їсти та вдихнути. Серед ризиків, що це посприяє загостренню хронічних хвороб.
Їх скидають в якісь кубки, спалюють. Це дуже виділяє багато канцерогенних речовин, і діоксиди сірки, і феноли, кетони, і дуже багато інших шкідливих речовин. Від гуми виділяється дуже велика кількість сажі. І якщо десь поблизу житловий масив, це навіть прямо вже сьогодні може сказатися на самопочутті людей, особливо маленьких дітей і вагітних жінок.
Традиція нести пластикові вінки на кладовище – це ще пострадянський звичай, пояснює отець Роман. Каже, постійно спостерігає вибір людей на користь неживих квітів. Українці думають, що саме такі вінки мають якийсь вплив, але священик ділиться – це помилкове враження.
Скажу, як священник, воно не, не допомагає померлим, померлим допомагає тільки молитва. Бо молитва – це могутній засіб до спасіння, а померлим вона полегшує і каже, ми вимолюємо для померлих той радості у Царстві Небесному. Якщо хочете щось нам могло принести, ліпше живі квіти, о, я кажу, Вони з часом пригнивають, робиться компост.
І священик, і екологиня радять брати живі квіти. Це і корисно, і естетично. Чи висадити тюльпани або першоцвіти. Тоді вони забуяють якраз навесні. Ще однією альтернативою фахівчиня називає придбати вінки із сухоцвітів, але вони дорожчі, аніж звичайні. Подолати ж таку проблему зараз нереально, адже заводів з переробки пластику у світі не надто багато. Тому залишається лише не купувати мертві квіти. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Їхній дух сильніший за тіло, а їхньому патріотизму та прагненню до перемоги може позаздрити багато хто з нас. Команда криворізьких нескорених повертається на спортивну арену. Йдеться про двадцять чотирьох ветеранів минулих війн та сучасного вторгнення терористичної Росії. А це і афганці та атовці, що з якихось причин вже не можуть тримати зброю у руках, але здатні довести першість Кривого Рогу у спортивній боротьбі. Наприкінці квітня саме вони вирушать до міста Лева, аби позмагатися за нагороди та місце у збірній України на міжнародних Invictus Games. До одного з тренувань нескорених завітала наша знімальна група. Кузьма Шишкін бачив, як тренуються криворізькі інвіктуси та в якій формі поїдуть на ігри. Отже, дивимось.
двадцять чотири мужні воїни, що ставали на захист країни у часи минулих війн, антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та повномасштабного вторгнення. Вони отримали поранення, але не втратили жаги до боротьби і рік за роком доводять свою першість вже у цивільному житті на спортивній арені змагань «Ігри нескорених». Серед учасників криворізької команди нескорених додалося новачків. Один з них – Назар Лозовий, військовослужбовець сімнадцятої танкової бригади. Боєць отримав важкі поранення під Бахмутом ще у квітні минулого року. Місяці військових шпиталів, лікування та реабілітації, знайомство із капітаном інвіктусів і ось за лічені дні він представлятиме рідне місто на змаганнях «Ігри нескорених».
Усі ми учасники бойових дій, ми дійсно друг друга розуміємо і не треба навіть зайвих слів. Окрім того, ну, тут просто приємно знаходитись через те, що люди прагнуть, не дивлячись на поранення, не дивлячись на інші якісь обставини, вони прагнуть досягати якихось вершин, вони займаються регулярно, постійно. Ну і я, я пишаюсь тим, що я знаходжусь у такій команді.
До складу команди увійдуть й ті учасники, що стояли у витоків цього спортивного руху, як от Василь Стуженко. У минулому році на міжнародних змаганнях Warrior Games він здобув срібло у стрільбі з лука та три золота у категорії плавання. На Invictus Games у Гаазі, що переносилися кілька разів, у складі збірної посів другу сходинку у стрільбі з лука, хоча на той час пріоритети були іншими.
Медалі відходять на інший план. Ваше завдання – доносити правду, що твориться, ну, в той час ну, творилося на Україні, доносити всім правду, Тому що це така, ну, платформа, там присутні всі наші партнери, були там і міністри, і дуже багато впливових людей, котрим, з котрими були зустрічі, і ми доносили правду те, що, ну, коїлось в Україні.
До змагань спортсменів готують найкращі тренери міста. Так, наприклад, віце-президент Федерації пауерліфтингу дабл ю пі сі України Олександр Гончар тренує двох інвіктусів у жимі лежачи.
Силових видів спорту доступна вправа, зрозуміла і для людей з деякими особливостями, скажімо так, поранення дуже підходить в плані того, що можна і повноцінно виповняти. Зараз у нас поки що двоє підопічних, але я думаю, що вид спорту такий доволі популярний, то ми з часом команду збільшимо набагато.
Окрім волейболу та пауерліфтингу, наші незламні боротимуться за нагороди у настільному тенісі, легкій атлетиці, стрільбі з лука, плаванні та велоспорті. До високих результатів нескорені готуються на кращих тренувальних базах Кривого Рогу, Палаці водних видів спорту, сьомій та восьмій ДЮСШ та спортклубі «Форест».
Ми всі згуртовані, ми всі заряджені енергією криворізькою. Ми, ми от міста ми все отримали. Зали, басейни, форму сучасну, е, іспанський бренд «Радар», форма, кросівки, ну, сумки ми отримали від міста. І тепер те- те- треба тільки нам е, місто віддячити е, грамотами, медалями.
До участі у всеукраїнських змаганнях криворізька команда нескорених отримала брендовану спортивну форму. На футболках, худі, шортах, штанах, кепках та сумках зображений логотип – козак із двома шаблями, як символ духу незламності наших героїв, які, попри поранення, відстоюють спортивну славу Кривбасу.
Відчуття того, що ми команда, це вже п'ятдесят відсотків успіху. У нас єдина форма, однакова, і єдиний логотип. За основу логотипу ми взяли шеврон тактичної групи «Кривий Ріг», яка обороняла місто Кривий Ріг в цьому році. Я думаю, це символічно, і іншого варіанту ми для себе не побачили.
Всеукраїнські змагання Invictus Games стартують вже незабаром. Вони проходитимуть у Львові з двадцять восьмого по тридцяте квітня. За результатами виступів кращі з кращих увійдуть до складу збірної команди України для участі у міжнародному етапі, який проходитиме у німецькому Дюссельдорфі у вересні цього року. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Обрати найпотрібніші предмети для школярів днями закликав міністр освіти Оксен Лісовий. На його думку, такі дії мають полегшити життя дітей та не перевантажувати їх під час занять. Ба більше зараз, після кількох років дистанційного навчання, це дуже актуально. Тож долучитися до вирішення подальшої долі школярів міністр запросив всіх небайдужих та попросив внести свої пропозиції. Це питання зацікавило і освітян, і батьків, і самих дітей. Наші кореспонденти також поцікавилися думкою усіх трьох категорій і зараз почутим поділяться із вами.
Майже з десяток предметів у молодших класах, а в середніх та старших більше п'ятнадцяти, і це не враховуючи додаткові уроки. То що потрібно розвантажити учнів в школах від такої шаленої кількості предметів, це питання підняв очільник Міністерства освіти. Оксен Лісовий під своїм дописом у Фейсбуці розбурхав справжню дискусію та зібрав тисячі коментарів, в тому числі і батьків. За п'ять днів допис набрав дві з половиною тисячі коментарів, майже сім сотень поширень та більше чотирьох тисяч вподобайок. І все це реакція на заклик разом змінити освітній процес та зробити його якіснішим.
Варто також переглянути шалену кількість домашніх завдань. Учень півдня навчається в школі, і цього досить. Домашні завдання повинні бути творчі.
Потрібно скоротити не тільки кількість предметів, а й саму програму перезавантажити і скоротити матеріал, який є в підручниках. Там багатенько непотрібного є. Звичайно, що тут не описати всіх проблем середньої і старшої школи, проте перезагрузка потрібна. Я пишу це зараз не як вчитель, а як мама трьох дітей.
Підтримую вибірні предмети у старшій школі і скорочення кількості предметів.
Думки щодо цього висловлюють і криворізькі школярі. Наприклад, Софія переконана, кожен має обирати предмети сам, але каже, потрібно залишити обов'язково українську літературу, історію та громадянське право.
Молодша та середня школа в нас йде якраз таки ну, нормальна кількість предметів для загального розвитку, для ознайомлення, для розуміння того, чим ти хочеш займатися. В десятому-одинадцятому, можливо, треба було б зменшити деякі години і, можливо, змінити не скільки кількість годин, скільки програму. Як для фізмату я б скоротила біологію, хімію, а також, можливо, технології та зарубіжну літературу.
Тема скорочення предметів шкільної програми актуальна і для Лізи, адже її молодшому брату залишилося вчитися кілька років.
Я вважаю, прибирати предмети не треба. Треба е, зробити профільні рівні в усіх школах, гімназіях, ліцеях. Ну, це буде кращий вибір, тому що я навчаюся в ліцеї сьомого класу. У нас з сьомого класу профільний рівень, і сьомий, восьмий, дев'ятий я повчилася на фізматі. І е, в дев'ятому я прийняла рішення, що на фізматі мені потрібно бути, мені тут е, сподобається.
Бачила допис міністра освіти і пані Інна, її син дев'ятикласник. Запевняє, що він не втомлюється від такої кількості предметів. Впевнена, потрібно освоювати всі предмети, поки учні не визначаться із найнеобхіднішими. Але якщо побирала, викреслила б мистецтво та основи здоров'я в старших класах.
Можливо, підкоригувати треба програму, більш складні теми прибрати і приділити увагу базі, і щоб підручники відповідали програмі. Ці, якщо вчитель вибрала, то якщо, наприклад, дитина пропустила її з якихось поважних причин не було на занятті, щоб вона змогла це сама надолужити.
Встигли обговорити цю тему і викладачі. Пані Ольга, яка вчителює сорок років, каже, краще б об'єднали деякі предмети. Для гуманітаріїв це хімію, фізику та біологію, а для фізико-математичних класів – біологію та хімію. Також на профільних предметах залишити теми, які знадобляться для здачі екзаменів. Перерозподілити можна було б і години.
Я б збільшила години абсолютно точно української мови і літератури, а також історії. Тому що ми зараз з вами бачимо, що той, хто не знає історії, той, в принципі, втрачає щось у майбутньому і повторює ті самі помилки. Надала більшого звучання зарубіжній літературі, оскільки людина освічена, людина інтелігентна, вона насамперед має бути обізнана в літературі.
Поки що це лише обговорення, але вже з дві тисячі двадцять сьомого року учні зможуть вибирати потрібні предмети. Тож таким чином нині Міністерство освіти намагається напрацювати ідеальний алгоритм. Вікторія Пінчук, Едуард Лушпенко, підсумки тижня, Перший міський.
Стильна підтримка українських армійців в прямому сенсі власними руками. Один з професійних криворізьких барберів приїздить до українських військових у заклади охорони здоров'я, де вони лікуються та реабілітуються. І стриже та голить їх абсолютно безкоштовно. Це його внесок у справу наближення майбутньої перемоги України. Каже, бачить, із стильною зачіскою хлопці отримують не тільки впевненість в собі та в своїх силах, а й відчувають надійну підтримку тилу та хоча б на мить, але все ж таки забувають про побачені жахіття мерзенної широкомасштабної війни. За стильним перетворенням наших хлопців спостерігав Олександр Фефілатьєв.
Хвилина за хвилиною Руслан гарнішає буквально на очах. Сьогодні він отримує нову свіжу стрижку, над якою чаклує досвідчений барбер. Чоловік нині проходить лікування в одному з медичних закладів міста внаслідок осколкового поранення, яке отримав у лавах сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців десятого квітня під Вугледаром. Сам родом з Богуслава Київської області. Рідних не бачив, відколи взяв до рук зброю, а своїх дітей обійме вперше в житті.
Вийшов, побачив, що парикмахер приїхав, то я думаю, і самому треба поправити прическу. Ну, Думаю, як випишуть з госпіталя, то треба їхати красивим додому, до жінки, до дружини і до мами, сама собою. І саме хуже чекає дружина, бо двойню родила <laughs> з двадцять третього на двадцять четверте березня. Родила двойні хлопчики, дівчинки. Ну, зараз у Києві лежать, ну, переживає жінка. Вона просто не знала, що я ранення отримав.
А ось іще один боєць, який зараз проходить реабілітацію після поранення на сході країни. Просить своє обличчя не показувати із зрозумілих міркувань, адже рідні знаходяться на окупованій рашистами території. Втім, не на камеру каже, нова зачіска – це спосіб не тільки привести себе в порядок, а й емоційно відпочити від напруження, викликаного війною. Крок за кроком, армієць за армійцем, і ось черга дійшла й до Володимира. Він місцевий, криворіжець. Після широкомасштабного вторгнення Росії в лютому долучився до лав двісті тридцять п'ятого батальйону Криворізької сто двадцять дев'ятої бригади тероборони. Стояв спочатку на захисті на Херсонщині, потім на Запорізькому напрямку. Перед Новим роком отримав травму коліна. Нині проходить реабілітацію в госпіталі. Ще до початку Великої війни приятелював із барбером Олександром та надихнув його розпочати безкоштовні стрижки у госпіталі.
Хлопцям дуже потрібно це. Стрижки, підтримка людей, які це роблять. Не розумію, що не всі в нас в Україні, особливо в нашому місті, погані люди. Травми від нагрузок великих, ну, стояли під Запоріжжям, прильоти падали, скакали. Ну і нагрузки дуже великі, коліна трошки не витримали.
Олександр – професійний барбер із десятирічним досвідом. Каже, ідея про таку підтримку армійців прийшла до нього після початку широкомасштабного вторгнення. Коли військові почали повертатись додому у відпустку чи на лікування, зачіска була останнім, що їх цікавило. Але модна стрижка – це особливий різновид релаксу та терапії, аби хлопці відійшли від жахіття, побаченого на війні. Та згадали, що колись у них було інше життя. З-під його рук вийшло вже більше сотні гарних козаків.
Коли війна почалась, буквально місяць-два там пройшло, як хлопці забирали, потім верталися в відпустку. Я їх в салоні стриг безкоштовно, там вибирав один день в неділю, стриг там. А потім прийшла ідея, тому, тому що поранених багато. І я зрозумів, що тут теж, теж є військові, які не можуть не ходити по перукарням. І чисто по-чоловічески так захотілося такі акції робити.
За один приїзд до госпіталю барбер робить модні стрижки близько десяти армійцям. Популярні стилі – під нуль, бокс, напівбокс, ірокез тощо. Все, що стильно та не потребує потім особливого догляду у польових умовах. Стриже та голить наших захисників абсолютно безкоштовно. Втім, від помочі донатами від небайдужих містян не відмовиться. Адже витратні матеріали у його професії також є – це косметичні засоби та інструменти. Зв'язатись із благодійником барбером та підтримати його словом та копійчиною ви можете в соцмережі та на картку, яку бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Наші рукопашники у збірній України. На тижні, що минає, криворізька молодь представляє рідне місто на чемпіонаті Європи з рукопашного бою. Міжнародні змагання цими днями проходять у сусідній Польщі. До збірної команди України увійшли дванадцять борців, вихованців міської федерації рукопашного бою. Більше про зірковий склад, їх здобутки та те, як готувалися і що очікують спортсмени від змагань у спортивному огляді Кузьми Шишкіна.
десять клубів, вісімнадцять тисяч дітей, триста шістдесят кандидатів та тридцять сім майстрів спорту України. Більше двохсот переможців та призерів чемпіонатів Європи та світу. двадцять дев'ять років існування. Усе це Криворізька федерація рукопашного бою. А це Варвара Карцева, одна з вихованок федерації, кандидатка у майстри спорту з рукопашного бою та чемпіонка України. Нещодавно спортсменка повернулася з першого у своєму житті міжнародного турніру, що проходив у Бельгії, та й не з пустими руками. А зараз дівчинка активно готується вже до чемпіонату Європи.
Я зайняла там перше місце і надіюся перемогти ще раз в трьох категоріях. Я просто надіюся, що все буде добре і що ми привеземо як можна більше призових місць, щоб нас знали, щоб нас запам'ятали як сильних спортсменів, як сильну націю.
Із нагородами до Кривого Рогу з Бельгії повернувся ще один учасник збірної. Це Артемій Косов, володар коричневих поясів з карате та рукопашного бою, кандидат у майстри спорту, багаторазовий призер змагань різних рівнів.
Чемпіонат Бельгії був важким, багато суперників, багато інших стран. Я змагався з, з нашими хлопцями з України, з України, з, з Кривого Рогу в мене були представники в категорії і з Дніпра. Також були з Бельгії і з Німеччини.
М, Найскладніше всього було перемогти наших хлопців з Дніпра, та їм е, поступився і зайняв третє місце.
Варвара, Артемій та ще дев'ять бійців Федерації рукопашного бою включили у склад збірної команди України на участь у Кубку Європи, що проходить у польському Імоліні з двадцять першого по двадцять третє квітня.
Мы продолжаем.
Ми продовжуємо тренуватися. Завдяки Раді оборони Кривого Рогу, місту, спортсмени досягають висот, які навіть у мирні часи було важко сягнути. Діти з великою відповідальністю займають призові місця. Знову ж таки, є зацікавленість. Премії, які отримують наші спортсмени, жодна область не надає. Винагороди спортсменам за їхні перемоги. За золото, срібло, бронзу. І це також стимул. Ну і головне, нарешті закінчилося онлайн-навчання. Діти можуть спокійно ходити займатися.
Напередодні від'їзду спортсменів з Кривого Рогу на їхнє тренування завітав заступник голови Ради оборони Кривого Рогу Олександр Пискун, який вручив борцям іменні таблички, що супроводжуватимуть рукопашників під час змагань.
Русанов Данил. Настоящий сборник. Это почти как орден. Сучова Кристина.
Підтримка та розвиток спорту не залишаються поза увагою Ради оборони Кривого Рогу. Отже, місто продовжує жити та працювати заради спільної перемоги. І не тільки на полі бою.
Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом робить все можливе для того, щоб юні криворізькі спортсмени мали можливість навіть в умовах військового стану займатися спортом. Завдяки своїм зусиллям, своїй волі вони покажуть незламний характер нашого народу. Вони будуть представляти нашу державу і ще раз нагадають всьому світу, як наш народ може боротися і йти до перемоги.
Окрім Варвари Карцевої та Артемія Косова, до збірної України увійшли дев'ять криворізьких спортсменів та спортсменок: Христина Сичова, Микита Селезньов, Даниїл Турсунов, Роман Мішков, Марія Савченко, Микола Лавриненко, Данило Романчук, Федір Добровольський та Михайло Трохимчук. Перемоги нашим рукопашникам бажають Кузьма Шишкін, Борис Торохтій та увесь Перший міський. Підсумки тижня.
Ця спортивна нота ставить крапку у серію сюжетів програми «Підсумки тижня». В студії для вас її провела Ганна Штонда. І зараз за традицією я пропоную кожному із вас схилити голови у тиші та вшанувати хвилиною мовчання усіх загиблих у війні, яку розв'язали російські чорти. Вічна та світла пам'ять усім українцям, чиї життя передчасно обірвала країна-терористка.